у прямому ефірі. Ми говоримо з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України. Раді вітати вас. Дякую, що приєдналися до нас у програмі Світ сьогодні. Дякую за запрошення. Чи можу запитати вас про вашу реакцію на слова Путіна? Його ціль? Ви він хоче вас залякати, але він сам наляканий. Він хоче викликати страх, але він сам боїться. Він хоче посіяти тривогу, але він тривожиться сам. Погляньте на його обличчя на цьому наперед записаному відео, яке він вчора опублікував. На мою думку, він цілиться у дві аудиторії: скажімо так, мішені путінської пропаганди. Перша це захід, це ви. Він Хоче зупинити вас від постачання Україні зброї та боєприпасів, зупинити фінансову та військову підтримку, яку ви надаєте аби Україна перемогла в цій війні. А друга аудиторія це жителі Росії. він хоче надихнути їх відчуттям перемоги і непереможності. Але Я хочу ще раз повторити: він дуже стурбований. І вважаю, що він розпочав цю свою рідну гру, хто моргне першим. Він хоче перечекати нас. Перевершити людьми і зброєю, і налякати захід. Нам потрібно сформувати відповідну, швидку, сильну і сміливу відповідь. тому, що він розуміє тільки мову сили і чітку мову сили. Тому найкраща відповідь це робити більше більше підтримки, більше постачання боєприпасів і робити все можливе, щоб повернути мир у світу. А для того щоб принести мир у світ, нам потрібно виграти цю війну. маю на увазі нас як увесь вільний світ.